Ці всі інструменти запрацюють в комплексі і, зокрема, коли люди не будуть пасивні.
Максимально фіксувати все, що у вас є по руйнуванню. Тільки в той будинок, де я е, перебувала і ховалася, е, було десь п'ять влучань. Повністю описати всі події е, на той час, коли було зруйновано будинок. Коли я вийшла у двор і побачила наші будинки, <laughs> я просто зайшла в підвал і не виходила цілий день. Є юристи і адвокати, які допомагають зібрати необхідні документи.
Громадянська мережа «ОПОРА» протягом тривалого часу напрацьовувала і адвокатувала різні інструменти для відбудови багатоквартирного житлового фонду, який був пошкоджений війною. Зокрема, це фонд енергоефективності, це державна програма «Віднови дім», місцеві програми.
В нашому Ж К, Ж К «Затишний» в місті Ірпінь, було пошкоджено з шести будинків п'ять дуже сильно. Що зробила я? Подала документи в поліцію і потім забрала акт на руки по фіксації до судового розслідування. У вас повинні бути докази того, що саме війська Російської Федерації зруйнували ваш будинок. Подавалася і на вікна в міськраду, і фонд енергоефективності, і зверталася за допомогою в різні організації будівельні, просила, щоб допомогли матеріалами.
Чому потрібні різні інструменти? Тому що пошкодженого житлового фонду дуже багато, а коштів на це занадто мало. Для прикладу, щоб подати заявку до фонду енергоефективності, співвласники повинні вже мати запас фінансових ресурсів для виготовлення проектної документації. Усі ці інструменти запрацюють, якщо співвласники не будуть пасивні.
Нас було десь тринадцять людей в Ж К, які залишилися на момент звільнення, і ми одразу і почали роботу. Не все у вас буде получатися зразу, вам буде вважатися, що вас всі кинули, що все погано і хочеться просто опустити руки, але ви тримайтеся, у вас все получиться, я це знаю, бо я сама все це пройшла.
На базі успішних кейсів, таких як в Олени Литвиненко, «ОПОРА» планує створити локальні групи супроводу з успішних практиків, яким вдалося відновити житло, зруйноване війною.
Тримайтеся, вірте і не покладайте рук. Ми українці, ми все зможемо, ми переможемо.